І сьогодні у нас новини, друзі. Знаю, що ви трошки скучили за ними. Дивлюсь на ті статті, які зараз пишуть, і мені здається, що частина з них замовні або просто висасують інформацію з пальця. Ці погрози Фінляндії що значать? Щось там буде. На двадцять п'ять відсотків просів ринок по кількості угод. Вперше, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, да, коли приїжджав Крим і Донбас, вперше таке велике переселення є в Києві. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас новини, друзі. Знаю, що ви трошки скучили за ними, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали! А моя команда підготовила декілька статей, які мені сьогодні потрібно про них з вами побалакати. І дивлюсь на ті статті, які зараз пишуть, і мені здається, що частина з них замовні або просто нашим великим і поважним виданням інколи вони висасують інформацію з пальця. І давайте про це все детальніше. І от перша новина, причому вона з Мінфін, з Мінфіна, і дивлюсь просто, і в мене аж виростає улибка, тому що я точно знаю, яка ситуація зараз в жовтні була на ринку нерухомості. І давайте я трошки розкажу, про що тут, і ми трошки посміємось. Да? А, і тут зазначається, що фахівці ринку нерухомості фіксують зростання цін на житло в Києві. А, значно дорожче стало як купити житло, так і орендувати. Причому, щоб було зрозуміло, це не якась там древня стаття, да? Це у нас стаття, яка вийшла двадцять п'ятого жовтня, тобто це свіжий матеріал. Давайте трошки розкажу про те, що відбувається. Буде повний випуск про статистику трошки пізніше, я думаю, що через тиждень. А зараз, щоб ви зрозуміли, на двадцять п'ять відсотків просів ринок по кількості угод. Просіли всі запроси, навіть о ел ікс закупав ще рекламу на у Гугла, тому що трошки була просадка, ну як трошки, на четверть, це не, я не можу сказати, що, що це трошки. І, як ви розумієте, впала і оренда, і продажа. Я ж кажу, в цифрах буде трошки е, пізніше, але давайте ж почитаємо, про що тут. Е, квадратні метри в оренду в Києві почали дорожчати наприкінці літа. Тоді це пояснювали зростанням попиту на житло, бо у столиці стало їхати більше студентів на навчання. Також немало українців поверталось додому з-за кордону, говорить голова комітету з інформаційних технологій ес еф ен у Олександр Бойко. Так загалом було завжди, на збільшення попиту ціни реагують зростанням. А, друзі, у нас зростання було, я б сказав, один місяць. Це був вересень. Ну там я не беру серпень, тому що там була пружина відкладеного попиту, якщо ви пам'ятаєте, був провал також десь двадцять п'ять тридцять відсотків по кількості запитів в середньому в оренді трохи менше, в продажі трохи більше у липні, да, була така ситуація. І зараз ми знову повернулись, от в жовтні така ж ситуація. Вересень було дійсно невеличке зростання, я не знаю, де ви там вони побачили десять відсотків, але невелике зростання було дійсно. Може там в середньому відсотків п'ять на деякі, на деякі квартири. Ну, тут пишеться про те, що, що в цьому році е, у нас нема, е, власники не хочуть зменшувати ціни, як це було в тому році. Якщо пам'ятаєте, коли всі були блекаути, там були проблеми з електропостачанням, да, а можна було взяти якусь там, випросити, вибити <laughs> якусь знижку у власника, і е, зараз цього менше. Так, тут я е, погоджуюсь з цим, е, і е, тут ще така є фраза, що блекаути можуть заморозити зростання цін. Зростання цін заморозились самі по собі без блекаутів, не знаю, а це пов'язано з ізраїльським конфліктом, або це пов'язано а, з тим, що люди готуються до того, що блекаути можуть бути. І а, у нас там скільки вже там а, більше місяця нема, а, слава Богу, великих обстрілів. Ну, я ще скажу тільки за Київ, да? Київ живе більш спокійно, і а, люди а, бояться того, що Росія зараз накопичує ракетний потенціал, щоб вдарити там раз чи два, два рази, як це було а, того жовтня, і перенесли, може, це на листопад, да? І люди в такому трошки очікуванні цього всього. Ну, в мене два варіанти: або ізраїльський конфлікт, або а, очікування а, великих ракетних обстрілів, що Росія зараз їх накопичує. І е, тут ще така фраза, яка мені теж така цікава. Зараз в пріоритеті клієнтів, які хочуть зняти житло, низькі поверхи, наявність газу. Просторі розкішні апартаменти, які треба опалювати, вже точно не мають такого попиту, як раніше. А, ну, я б сказав би, в різному класі по різному. В деяких преміальних будинках не вистачає квартир фізично, тому я також тут не погоджуюсь з цим ствердженням. Я не буду називати, які Ж К просто там дві-три квартири залишилось якихось нормальних. А зазвичай це або якийсь слабий ремонт для, для дорогої квартири, або за висока ціна. От тільки такі квартири в преміальних Ж К зараз ви можете знайти. Досить складно знайти хорошу квартиру за, за адекватною ціною. Це, ну, велика ціна, але адекватна там цій площі, цій якості ремонту. Тому а, за цією статтею з Мінфіну я трошки, звісно, поржав. Ну, тобто, відсотків на шістдесят просто висосана з пальця, по-перше. А, по-друге, а, ну, мені трохи дивно, що а, таке крупне видання і не перевіряє там таку інформацію.
Бред какой-то.
Або для кількості їх робить, не знаю. Ну, а ми, друзі, переходимо до наступної новини.
А наступна новина у нас з-за кордону, але про нерухомість. І ця новина пов'язана з тим, що Фінляндія заблокувала три угоди з продажу нерухомості російським покупцям. Тому що Фінляндія почала блокувати продаж нерухомості росіянам. От така от новина. І ця новина від Міноборони Фінляндії, що досить цікаво. А про що відомо? Йдеться про об'єкти, розташовані поблизу кордону з Росією. Їхнє придбання завадило б захисту територіальної цілісності. Рішення від сімнадцятого жовтня, підписане міністром оборони Анті Хаккяненом, стосується двох об'єктів нерухомості в місті Руокхолахті та одного в місті Кіте, йдеться в заяві. Що стосується операцій з нерухомості в Руокхолахті, то одна була здійснена приватними особами, інша компанією, а угода в Кіте була здійснена приватною особою. Фактичними бенефіціарами є громадяни Росії, повідомила Міноборони Фінляндії. Новий закон, який набув чинності з початку року, надав владі ширші повноваження щодо припинення угод з нерухомістю з міркувань національної безпеки. А досить, досить цікавий крок, і я розумію, що ми повинні були такі кроки робити набагато раніше. Я дивлюсь, що Фінляндія робить дуже багато таких кардинальних змін і прямо такий приклад для інших країн. Я просто тут мені згадалося, як це було на початку повномасштабного вторгнення, коли там ес бе у там, у багатьох агентств нерухомості брала списки, кого розселяли, а особливо коли розселяли там людей з неукраїнським громадянством. Якщо пам'ятаєте, було дуже багато таких ДРГшників, вони знімали квартири, там жили два, три, п'ять навіть місяців до повномасштабного вторгнення. Їх завданням було тоді ну, здійснювати всякі, всяку підривну діяльність, там, здавати координати. І на початку, там, я пам'ятаю, там березень, кінець лютого, дуже багато таких ДРГшників повикривали, і навіть ту інформацію, яку ми давали ес бе у, по нашим навіть спискам, декілька з них, з них затримали. Тому я вважаю, що ми тоді, ми то вже, як кажуть, робили це вже опосля, коли це вже все відбулося. А от фіни про таке думають заздалегідь. І я думаю, що не просто так. А як думаєте ви, друзі, напишіть. Ці погрози Фінляндії що значить? Щось там буде? Чи будемо тільки ми, наше зе ес у, відбиватись від атак цих російських терористів? Плануєш купити квартиру в Києві і обираєш надійного забудовника? Чи знаєш ти, який відсоток київських забудовників лише імітують будівництво і тільки годують термінами здачі, а інвестора по п'ять років чекають свої квартири? Щоб не стати черговою жертвою недобросовісних забудовників, звертайся в агентство нерухомості The Capital, і ми розкажемо тобі, хто будує, а хто імітує. Ну і наступна новина, друзі, повертаємося знову в Україну.
А новина про те, що девелоперська компанія Greenville ввела в експлуатацію дві нові секції в київському Ж К Greenville на Печерську. The Page точка ю а поділиться цією статтею. Пишуть про те, що незважаючи на війну та ракетні обстріли, міжнародна група компанії Greenville ввела в експлуатацію четверту та п'яту секцію столичного житлового комплексу Greenville на Печерську. Відповідний сертифікат від Державної інспекції архітектури та містобудування України компанія отримала наприкінці вересня. І тут пишуть, що у непростий час ми продовжуємо будувати та реалізовувати свої плани. Нашою головною мотивацією залишається відповідальність перед інвесторами та репутація компанії. Попереду у нас ще багато роботи. Ми вдячні інвесторам за довіру та Збройним силам України за можливість робити свою справу. Підкреслює керівник проєктів Greenville Наталія Дубик. Пафосна така заява, а, ну, якщо вона дійсно відповідає, то круто, тому що дійсно житла в Києві потроху стає не вистачать. І я вам можу пояснити, з чим це пов'язано. По, по-перше, це пов'язано з тим, що ну, півтора роки будівництва, ну давайте так казати по-чесному, його майже нема. Там десять відсотків від того, що ми будували раніше. Дуже багато людей там, з Житомира, з Сумщини, Чернігівщини, та навіть з Харківщини, да, людей, які шукають там більших заробітків, або хто просто не хоче бути близько до нашої границі з Росією, да, вони перебрались в Київ, тому що розуміють, що Київ набагато краще захищений. Не знаю, це правильно, неправильно. Ну, столицю ми повинні захищати, ну, найбільше. Це, напевно, важливо. Да? І, ну, я розумію, що всій Україні потрібно е, давати ці П В О, е, і, в принципі, я так розумію, що е, наш головнокомандувач, не верховний, а звичайно, я думаю, про це е, думає і розставляє це по всьому, е, по всій країні так, щоб прикрити всю країну, ну, акценти все рівно е, вони у нас стоять на Київ, як не крути. Тому дуже багато людей переїхало в Київ, дуже багато людей, матері, матерів з дітями повернулись з-за кордону а, і зараз мешкають в Києві. А, в Києві знову величезні пробки, величезні пробки. В, в Києві знову не вистачає місць в школах, я ще скажу, за якісь преміальні школи. Тобто дуже багато цих дітей, які вчились в тому році в якихось, не знаю, там європейських, в принципі, по всьому світові в а, таких учбових закладах зараз повернулись. Ну, плюс, я ж кажу, плюс повернулись, а, переїхали ті люди, які мешкали там, я, я ж кажу, в цих регіонах. І а, ви повинні розуміти, що всі, а, хто переїжджає в Київ, вони розуміють, що в них, якщо особливо приїжджає з сім'єю, вони розуміють, що їм потрібен дохід. Да? Тобто люди, в принципі, приїжджають дуже багато людей забезпечених до Києва. Такого не було. І зараз ми бачимо, що вперше, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, да, коли приїжджав Крим і Донбас, вперше таке велике переселення є в Києві. Так, і, і з переселення, я ж кажу, більше людей забезпечених. Це все впливає і не вистачає квартир, не вистачає квартир преміальних, і ну, в нас досвід саме тут. І ще величезна проблема в Києві фізично всі будівельники, які, які ремонтують квартиру, вони заказів зараз, ну, вони не встигають, не встигають, тому що там така ж проблема. Півтора роки майже нічого не ремонтувалось. Ну, тобто в рази менше, ніж це було до війни. І на ці послуги зараз також бум. Я не знаю, там, як довго він буде, але я думаю, що до весни, як мінімум, цей попит буде. Люди ремонтують квартиру, тому що не вистачає житла готового, преміального там, чи свіжого. Тому, якщо ми бачимо такі новини, коли здаються будинки, це клас. Сподіваюся, цей випуск був для вас корисним. Тому пишіть коментарі, з чим ви згодні, з чим ні. А я нагадаю вам, ми повинні разом наближати перемогу. Ми повинні підтримувати ті хлопців, які у нас на передовій. Тому не забуваємо донатити з кожної зарплати чи з кожним запросом потроху, хто скільки може, хтось двадцять п'ять гривень, хто двадцять, хто двадцять п'ять тисяч. Всі по можливості донатимо. Слава зе ес у, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.